У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Україна повернула сто п'ятдесят тіл загиблих воїнів. У Луцьку побудують багатоповерхівку для рятувальників. Росія перекинула на Донеччину СОБР. Слава Україні! В ефірі ранкові новини третього лютого. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. На Волині службовий пес прикордонників знайшов наркотики у грузина, який їхав автобусом. Відомо, що першого лютого під час огляду рейсового автобуса, який через пункт пропуску Ягодин прямував до Варшави, відмінно спрацював службовий собака. Оглядова група виявила під сидінням, на якому сидів громадянин Грузії, пакунок із наркотичною речовиною. Про кримінальне порушення прикордонники повідомили компетентні правоохоронні органи. В результаті систематичних ворожих обстрілів по об'єктах критичної інфраструктури України в державі вже кілька місяців поспіль спостерігається значний дефіцит електроенергії. З метою економії графіки відключень світла застосовують і на Волині. Втім, в такий важкий час у Луцьку містяни помічають, як у світлу пору доби на вулицях ввімкнені ліхтарі. Така ситуація неабияк обурила лучан. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» вирішили дізнатись, чи дійсно це так і що про це думають у ка пе «Луцьксвітло».
Внаслідок нещадних обстрілів окупантів, які гатять по критичній інфраструктурі України, вже кілька місяців по всій державі спостерігається значний дефіцит електроенергії. В зв'язку із вимушеною економією електроенергії графіки відключень світла застосовують і у Луцьку. Хоч містяни з розумінням ставляться до ситуації, дещо їх таки дуже обурює. Як приклад, ось така ситуація. В той час, коли в домівках лучан годинами відсутня електроенергія, на вулицях міста ліхтарі сяють навіть у світлу пору доби. Економія з таким підписом у Facebook розмістила допис лучанка Катерина Войтишина і прикріпила фотографії, на яких ввімкнені вуличні ліхтарі посеред білого дня. А за кілька днів до того такі ж випадки тільки вже у інших мікрорайонах міста оприлюднили і інші користувачі. У коментарях під цими дописами жваво підхопили скандальну тему і інші мешканці міста.
Це в шістнадцять нуль нуль, білий день. Для чого? Для кого? В цей час в багатоповерхівках в усіх вимкнене світло три рази на добу по чотири-шість годин кожного разу, з першого січня по вісімнадцяте включно, кожного дня.
Мою вуличку вчора ввечері вирубили, зате парк світиться. Кому? Качкам, б***?
Район Тамтаму ввечері сяє все, що й треба і не треба, в тому числі і вуличні ліхтарі вздовж проїжджої частини і вздовж тротуару, в два ряди, а в багатьох будинках через дорогу регулярно вимикають світло.
Відтак, ввімкнені ліхтарі посеред білого дня неабияк обурюють містян і викликають безліч запитань. Аби відшукати на них відповіді, журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулись до комунального підприємства «Луцьксвітло», яке й відповідає за роботу вуличного освітлення у місті. Директор підприємства Валерій Мазін каже, ліхтарі дійсно буває світять удень. І на це, за його словами, є декілька причин.
Це не значить, що ліхтарі не вимикалися. Можливо, десь на якійсь вулиці були включені ліхтарі, там якусь певну годину в дев'яту чи в десяту. Але це не значить, що вони світилися, <clears throat> що вони світилися з самого ранку, тобто з сьомої там, чи з восьмої години. Вони вимикалися, а пізніше вмикалися. У нас були такі випадки в зв'язку з тим, що коли у нас включене освітлення зночі і обленерго відключає підстанцію, напругу відключає там повністю, то освітлення не відключається. Тобто, розумієте, тобто зв'язок з ним переривається через те, що там немає напруги. А коли подається напруга, коли обленерго включає ту підстанцію під напругу, то автоматично включається і ліхтарі включаються.
Такі ситуації оператори «Луцьксвітла» відслідковують та згодом ліхтарі відключають. Втім, за словами Валерія Мазіна, це триває недовго. Каже, ситуацію вирішують протягом десяти хвилин. Ще одна з причин того, що ліхтарі ввімкнені у день – це ремонтні роботи.
Ми дійсно ремонтуємо мережу, ми не можемо зупинятися, не ремонтувати. Ми включаємо для того, щоб поремонтувати мережу, ми включаємо на десять, там, на п'ятнадцять. Я е, постійно наголошую працівникам, що вони як менше тримали. У нас стоять ще старенькі ліхтарі з лампочкою, то для того, щоб вона накалилася, то потрібний певний час.
Тож для того, аби подивитись, чи усі лампи у ліхтарях працюють, потрібно вмикати світло у робочий час, аби потім в темну пору доби вуличне освітлення працювало повноцінно. Особливо, як наголосив Валерій Мазін, це стосується дорожніх ділянок. За словами Валерія Мазіна, на наявний в області дефіцит електроенергії це майже не впливає.
Воно мінімально впливає, розумієте, через те, що освітлення, воно є ж економне. Тобто самі лампочки економні, але якщо ви читали навіть допис, якщо порівняти, наприклад, проспект Соборності, цілу вулицю проспект Соборності, там дуже багато світильників, ліхтарів, то воно відноситься, наприклад, до одного під'їзду багатоповерхового будинку і порівнюється.
Валерій Мазін також наголосив, що підприємство систематично комунікує з Волиньобленерго, аби знати, який до області доведено ліміт електроенергії і розуміти, наскільки часу є можливість ввімкнути ліхтарі та провести ті чи інші роботи. Тож у Луцьксвітлі переконують, ввімкнені ліхтарі чи ні, це аж ніяк не впливає на подачу електроенергії у домівки лучан.
І разом з тим Волинь опинилася серед областей, де найбільше відключають світло. Про це повідомляє Міністерство енергетики України. У повідомленні йдеться, що внаслідок ремонтних робіт ситуація з енергозабезпеченням споживачів покращується. Проте через дефіцит генеруючої потужності найбільша частка відключених споживачів у Волинській, Тернопільській, Чернівецькій та Кіровоградській областях. Пішки до Польщі. Неподалік українсько-польського кордону виявили волинянина призовного віку, який хотів незаконно потрапити до Європи. Прикордонники затримали чоловіка, поки той намагався подолати контрольно-слідову смугу. Ним виявився двадцятип'ятирічний молодик з Волині. Нині на нього чекає суд. У Луцьку на вулиці Карбишева хочуть побудувати багатоквартирний будинок, щоб забезпечити житлом працівників Де Ес Ен Ес. Як повідомляє «Сила правди», забудовника та проєктну організацію, яка буде займатися розробкою детального плану території, ще не обрали, а також не визначили об'єми будівництва, а саме поверховість будинку, кількість під'їздів та квартир. Начальник сектору житлового забезпечення управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області Дмитро Ванзак каже, що наразі рятувальники шукають інвестора, який міг би профінансувати виготовлення детального плану території та будівництво будинку. Служба безпеки України викрила керівництво департаменту міграційної поліції, яке кришувало проституцію. Високопосадовці налагодили масштабні схеми прикривання місць розпусти в Києві та в інших регіонах України. До слова, прибутки такого нелегального бізнесу щомісяця становили понад п'ятдесят мільйонів гривень. Крім цього, вони створили групи у месенджерах, де адміністратори підшуковували громадянок для надання інтимних послуг за гроші, у тому числі ескорту. Сутенери пропонували їм поїздки до клієнтів у різних областях України, а також відправляли за кордон. Вартість послуг становила від п'ятисот до десяти тисяч доларів за ніч. Нині більше ніж двадцятьом особам відкрите кримінальне провадження та оголошено про підозру. В Україні відбувся один з найбільших обмінів тілами загиблих воїнів. Про це повідомила патронатна служба Азову «Янголи Азову». Вдалося повернути на рідну землю близько ста п'ятдесяти полеглих захисників. Тих, кого можна ідентифікувати за жетонами, татуюваннями та іншими збереженими ознаками. Всі тіла будуть розміщені у київських моргах для подальшої ідентифікації, зазначили у патронатній службі. Російська окупаційна армія бунтує. Стало відомо, що Росія перекинула на Донеччину спецпідрозділ швидкого реагування, щоб придушувати бунти серед російських окупантів. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, полковник Олексій Дмитрашківський. Вчора стало відомо, що на Донецькому напрямку з російського боку під'їхав підрозділ «СОБР». Це пов'язано не зі штурмовими діями, а з морально-психологічним станом військ. Цей підрозділ прибув, щоб придушувати бунти, каже посадовець.
Завдав Україні збитків на два мільярди гривень. ес бе у та Бюро економічної безпеки повідомили про підозру одному з топ-менеджерів Полтавського гірничого збагачувального комбінату, що входить до складу групи компаній «Феррекспо» та належить українському олігарху-втікачу. Завдяки його діям підприємство ухилилося від сплати до держбюджету платежів за користування надрами родовища залізних руд на суму близько двох мільярдів гривень. Нині на правопорушника відкрите кримінальне провадження. У П Ц М П і далі залишається частиною Російської церкви, адже не розірвала церковно-канонічний зв'язок із Російською православною церквою. Таким є висновок експертизи Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Прийняття нової редакції статуту про управління У П Ц від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року та постанови Собору У П Ц не призвели до розриву церковно-канонічного зв'язку Української православної церкви із Російською православною церквою. Статус У П Ц як структурного підрозділу Р П Ц, що користується певними правами самостійності, але не утворює автокефальну церкву, залишається незмінним. Йдеться у висновках експертів. Збройні сили України ліквідували уже сто двадцять дев'ять тисяч тридцять окупантів. Станом на друге лютого українські військові також знищили три тисячі двісті одинадцять танків, дві тисячі двісті дванадцять артилерійських систем, шість тисяч триста вісімдесят дві бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Д Б Р затримало злочинців, які привласнювали кошти, виділені на харчування для З С У. Як повідомляє прес-служба відомства, йдеться про діяльність фірм, які серед іншого постачали яйця за завищеними цінами для Міноборони. Вигадували махінатори й інші схеми. До фінансово-господарських документів вносили неправдиві дані щодо отримання військовою частиною продуктів на свій склад, коли насправді нічого не поставлялося. Потім віртуальні продукти списували, начебто їх спожили солдати. Зловмисники думали, що не залишають жодних слідів злочину, оскільки документально перевірити спожиті продукти дуже важко.
Так, Д Б Р затримало чергову злочинну групу, до складу якої входили представники підприємств-постачальників та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин Збройних сил України. Також затримано військовослужбовця, який вів чорну бухгалтерію махінаторів. Сума збитків, встановлених державі від діяльності цієї групи на цей час, сягає понад чотири з половиною мільйони гривень. Зекономлені кошти, які перерахувало Міністерство оборони України на рахунки суб'єкта господарювання, вони ділили порівну між собою. У ході проведених обшуків в учасників злочину вилучено чорнову бухгалтерію, записи, незаконну зброю, боєприпаси, вибухові пристрої та понад один мільйон гривень готівкою.
Нині затриманим особам готується повідомлення про підозру та клопотання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років.
У Луцьку трапилась Д Т П. Як повідомили очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», ввечері другого лютого на вулиці Конякіна зіштовхнулись два легковики. Попередньо постраждалих немає. Втім, обидва автомобілі зазнали незначних механічних пошкоджень. Через аварію утворився невеликий затор.
У Росії, яка вже рік бере Україну за три дня, натякнули, яка ще країна може стати мішенню для російської агресії. На роль наступної України там призначили Республіку Молдова. Про це в інтерв'ю російському топ-пропагандисту Дмитру Кісільову заявив голова Міністерства закордонних справ Р Ф Сергій Лавров.
Какая из стран э, может тоже пойти по этому пути? Киргизия, Казахстан, вокруг России.
Сейчас э, на эту роль э, приглядывают Молдову, э, прежде всего потому, что поставили, смогли поставить э, достаточно специфическими методами, далеко не свободно-демократическими, во главе страны президента, которая э, ну, просто рвется, сама рвется в НАТО. Она имеет румынское гражданство, она готова объединяться с Румынией э, и вообще готова практически на все.
Знову страшна звістка сколихнула Волинь. На війні з російськими окупантами загинув житель Старої Вижівки Андрій Вареник. Про це повідомили на сторінці селищної ради. Молодший сержант Вареник Андрій Володимирович тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження загинув двадцять восьмого січня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Павлівка Донецької області. Інформацію про зустріч тіла героя та час поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.
Пацаны, я выйду.
Днями пізно ввечері патрульні отримали повідомлення про те, що на Замковій площі у Луцьку дрифтує автомобіль. Прибувши на місце події, поліцейські виявили Volkswagen Passat, водій якого грубо порушував правила дорожнього руху. Коли інспектори попросили у чоловіка пред'явити документи для перевірки, то з'ясувалося, що він не має права керування і ніколи не отримував посвідчення водія.
Давайте документи, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційна страховка.
Питаю вас, ви отримали посвідчення водія?
Патрульні склали на вісімнадцятирічного кермувальника об'єднану постанову. Правопорушник має сплатити штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень. Кабінет міністрів першого лютого звільнив керівний склад Держмитниці. Однак, чи зміниться керівництво на Волинській митниці, поки невідомо. Як повідомила у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» речниця Волинської митниці Валентина Черниш, нині про ніякі кадрові зміни не йдеться.
Волинська митниця не є окремою юридичною особою. У нас єдина юридична особа – Державна митна служба України. І саме там приймаються усі, в тому числі і кадрові рішення. Тобто, що там буде, ми можемо лише здогадуватися. Станом на сьогодні всі працюємо на своїх місцях у штатному режимі.
На Волині сталося вбивство. Жителька Володимира першого лютого виявила у помешканні мертвим свого чоловіка, сорокарічного володимирчанина. Під час огляду тіла правоохоронці помітили явні тілесні ушкодження. З'ясували, що напередодні вночі волинянин розпивав спиртні напої разом зі своїм товаришем. Ймовірно, між чоловіками виник словесний конфлікт, що згодом переріс у бійку. Від численних травм чоловік і помер. Особу зловмисника встановили. Це двадцятичотирьохрічний житель Володимирського району. Нині триває розслідування. Моторошна пожежа спалахнула у Севастополі, що у тимчасово окупованому Криму. Вогонь охопив двоповерхову модульну будівлю, де жили будівельники траси Таврида. Площа пожежі становила двісті квадратних метрів. Окупаційна влада не каже, скільки людей перебувало у будівлі. Згодом підтвердили, що пожежа забрала життя мінімум восьми людей. Ще двоє постраждали. Припускають, що причиною пожежі могла бути несправна проводка. Інцидент трапився вночі. Більшість будівельників спали. У Росзмі повідомляють, що на місці продовжують розбирати завали, під якими можуть перебувати люди. Українські воїни продовжують мужньо та ефектно знищувати російську орду. У ранковому зведенні Генштабу З С У повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по перше лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто двадцять дев'ять тисяч тридцять окупантів. За добу мінус шістсот десять осіб. Рашисти втратили у цій війні вже три тисячі двісті одинадцять танків, за добу дві одиниці. Також захисники мінуснули шість тисяч триста вісімдесят дві бойових броньованих машин. Артилерійських систем дві тисячі двісті дванадцять. За добу окупанти втратили п'ять одиниць. Також українські воїни знищили чотириста п'ятдесят вісім ер ес зе ве ворога. Засобів Пе Пе О окупанти втратили двісті двадцять дві одиниці. Літаків двісті дев'яносто три, двісті вісімдесят чотири гелікоптери. Щодо Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, то росіяни позбулися аж тисячу дев'ятсот п'ятдесят однієї одиниці.
Крилатих ракет було знищено сімсот дев'яносто шість, кораблів – вісімнадцять, а автомобільної техніки та автоцистерн, лише вдумайтесь, п'ять тисяч шістдесят чотири одиниці. За добу три одиниці. Спеціальної техніки було ліквідовано українськими воїнами загалом двісті одиниць. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Правоохоронці повідомили про підозру двом організаторам скандальних вечірок у Києві, на яких знущались та сексуально домагались до п'яних дівчат, а відео таких дійств публікували у соцмережах. Про це Суспільному розповіли у Нацполіції. Ще шістьом хлопцям вручили повістки до військкомату. Наразі невідомо, за якими саме статтями Кримінального кодексу двом хлопцям повідомили про підозру. Деталі згодом. Українські воїни продовжують мужньо та ефектно знищувати російську орду. У ранковому зведенні Генштабу Зе Се У повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по перше лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто двадцять дев'ять тисяч тридцять окупантів. За добу мінус шістсот десять осіб. Рашисти втратили у цій війні вже три тисячі двісті одинадцять танків, за добу дві одиниці. Також захисники мінуснули шість тисяч триста вісімдесят дві бойових броньованих машин. Артилерійських систем дві тисячі двісті дванадцять. За добу окупанти втратили п'ять одиниць. Також українські воїни знищили чотириста п'ятдесят вісім ер ес зе ве ворога. Засобів Пе Пе О окупанти втратили двісті двадцять дві одиниці. Літаків двісті дев'яносто три, двісті вісімдесят чотири гелікоптери. Щодо Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, то росіяни позбулися аж тисяча дев'ятсот п'ятдесят однієї одиниці. Крилатих ракет було знищено сімсот дев'яносто шість, кораблів вісімнадцять, а автомобільної техніки та автоцистерн, лише вдумайтесь, п'ять тисяч шістдесят чотири одиниці.
За добу три одиниці. Спеціальної техніки було ліквідовано українськими воїнами загалом двісті одиниць. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Рашисти ввечері першого лютого атакували житловий сектор Краматорська Донецької області. Ракета влучила у будинок, розташований у центрі міста. Його повністю зруйновано. Станом на другу ночі другого лютого було відомо про трьох загиблих та вісьмох поранених цивільних. Про це повідомляє голова Донецької ОВА Павло Кириленко. За попередньою інформацією, рашисти били по будинку «Іскандером». Відомо, що під завалами може бути ще щонайменше дві людини. Рятувальна операція триває. Наслідки атаки встановлюють.
Ось така вода тече з автомату питної води у центрі Луцька. Як ми бачимо, вода характерно зеленкуватого мутного кольору. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» з такою проблемою зіткнулися, коли вчергове набирали очищену питну воду у автоматі на проспекті Волі шістдесят вісім. Ми вирішили порівняти звичайну воду з-під крану та, так би мовити, очищену воду, яку придбали в автоматі. Ось неозброєним оком ми бачимо значну різницю навіть у кольорі. Ми ж вирішили одразу зателефонувати до компанії, яка є власницею даного автомату очистки і розливу води. Працівник техпідтримки дуже спокійно нарікав на складні умови та перебої з подачею води.
Але вода постійно контролює, контролюється якість. Бувають якісь технічні збої, то техніка із-за цих відключень і перебоїв. Ми намагаємося робити все, що ми можемо в цих складних умовах. Тому ставтесь з розумінням, це техніка.
Більше того, чоловік сервісної підтримки порадив нам самим здати зразки води на аналіз, якщо її якість та безпечність нас насторожує.
Там нема чим отравитися, тому що там подається мережева вода. Якщо якийсь збій, вона не доочищується, це обична вода з-під крану, от і все. Тому там нема чим отравитися. Це звичайна вода, яку вживають вдома.
Ми ж наполягали на тому, щоб працівники негайно відреагували та виїхали на місце встановленого автомату. Будь ласка, хай ваш спеціаліст, як тільки зможе, оперативно виїжджає. Перед нами було декілька жінок, вони теж набирали. Просто щоб люди не отравилися, тому ми зателефонували. Тут треба віддати належне, адже на наш запит відреагували миттєво і вже за лічені хвилини наш бутель із водою сумнівної якості перевірили спеціальним обладнанням та навіть повернули витрачені кошти.
Це Т Д С метр. Він визначає якість води. Норма питної води сімдесят.
Угу. Результати аналізу, кажуть, задовільні. Однак такий колір води у нашому бутлі зумовлений наявністю, цитуємо, трішки заліза. Чоловік розповів, що робити в таких випадках та чому так сталося.
Якщо будь-яка є технічна несправність, візуально, невпевненість, що чиста вода, просто дзвонити так, як ви зробили, на телефон сервісної служби. На коротший період сервіс-інженер приїжджає, робить заміри. Якщо відшкодування, то кошти ми вертаємо, або якщо фізично не можемо прибути на картку, або просто компенсуємо воду, наливаємо. Тобто звертатися відразу, і це допомагає нам контролювати якість.
А чому так сталося от сьогодні, наприклад?
Важко сказати, коли були заміри, вода була чиста. Але, наприклад, ми зараз всі страдаємо від відключень, перепадів води. Техніка зроблена, сертифікована візуально, але і вона буває не витримує, якщо це часто відбувається. Тобто, ну, збій електричества, щось таке. Якби ми побачили, ну, зараз при замірі брудну воду, могли б відслідкувати, але так при замірі вода була чиста.
Тож у компанії «Здорова вода» нас запевнили, що у нашому випадку, якщо вода й мала дивний колір, вона таки була безпечна для здоров'я, оскільки аналіз не показав суттєвих відхилень від допустимих показників. Однак ми звертаємо увагу всіх споживачів. Якщо у вас виникли сумніви щодо кольору, неприємного або дивного запаху та смаку, не ризикуйте своїм здоров'ям, а відразу телефонуйте до компанії, вказуйте на проблему та повертайте свої кошти.
Хотіла б дізнатися, ми для своєї редакції набирали у вашому автоматі.
Наш приклад показав, що сервісні менеджери реагують швидко.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.